Якщо ви з дитиною опиняєтесь у стаціонарі з будь-якою проблемою, наприклад, неврологічною, скоріш за все вам будуть казати, що ви маєте витримувати якісь проміжки часу між годуваннями, що ви маєте зважувати дитину до і після годування, наводити порядок у ваших годуваннях, бо ви годуєте дитину за вимогою, а це ненормально, що ж це таке, що він прикладається кожні там півгодини, давайте витримуйте якісь проміжки часу. І це подається так, начебто це потрібно для лікування, але що це для вашого блага. Якщо ви зараз наведете в цьому порядок і дитина почне витримувати якісь проміжки часу, то це буде благо для вас. Це така маніпуляція, дівчата, бо оці всі кроки, вони призводять до того, що рано чи пізно вам доведеться догодовувати дитину сумішю. Також вам можуть казати, що це шкідливо для шлунку дитини, бо цей шлуночок не встигає відпочити, бідний, а ви його їжею, їжею, їжею постійно цим молоком навантажуєте, і вам стає дуже шкода вашу дитинку, що ж це я його мучаю своїм молоком, і ви починаєте знову ж таки створювати цей режим. Але, дівчата, окрім проблем, цей режим не принесе нічого, не повинен шлунок дитини відпочивати. За всіма протоколами ви маєте годувати дитинку за вимогою, хоч ви вдома, але вдома ви самі сама собі хазяйка, а коли ви потрапляєте в стаціонар, вам дуже важко цьому чинити спротив. Тож знайте, що все одно ви маєте годувати дитинку за вимогою.